Виконуємо практичне завдання до уроку «Списки в текстових документах». Перед виконанням цієї роботи необхідно впевнитися, що у вас встановлена програма Google Документи та ви увійшли на ній до шкільного облікового запису. Відкриваємо програму Google Документи. В правому верхньому кутку ви бачите, повинні бачити значок аккаунта, з яким ви ввійшли. Натискаємо на нього. Перевіряємо. У вас вгорі повинно бути написано ваше ім'я та прізвище і також ваш логін, точніше ваша електронна пошта Чугурун School Ukr Education. Якщо у вас щось не так, виберіть із списку саме шкільний обліковий запис. Після цього можна спокійно приступати до виконання завдання. Відкриваємо клас, обираємо предмет інформатика, переходимо на вкладку «Завдання», шукаємо наше завдання «Списки в текстових документах». У розділі «Ваша робота» для вас вже створена заготовка до практичного завдання. Натискаємо. В правій нижній частині у вас повинен з'явитись олівчик, натискаємо на олівчик. Після цього у вас, якщо встановлені Google документи, повинен з'явитися ще раз олівчик, знову натискаємо. І вже переходимо безпосередньо до виконання роботи. Перше завдання – перетворити текст в маркований список. Нам необхідно виділити ті елементи, які будуть списком. Натискаємо, тримаємо, далі виділяємо. Після цього шукаємо маркований список. Якщо у нас з вами не видно елементів, де ми повинні взяти маркований список, ми натискаємо на А в верхній частині з такими рисочками. Ось. Йдемо в розділ Абзац. І тут ми бачимо всі необхідні нам списки. Е, нам необхідно зробити маркований список. Маркований список знаходиться ось тут. Бачите, марковані, повертаюся, натискаю. Біля виділених слів з'явилися маркери. Завдання виконано. Переходимо до завдання номер два. Нам необхідно перетворити текст в нумерований список. Знову виділяємо ті рядочки, які будуть нашим списком. Знову шукаємо Так, ось. Літера А, абзац. І у нас ось де знаходяться нумеровані списки. Натискаємо. Наш список був пронумерований. Третє завдання. Перетворити в багаторівневий список, щоб ось було так, як зображено на малюнку. Е, так, малюночок у нас виявився не в тому місці чомусь. Ну добре, почнемо з весни. Виділяємо і тепер протягуємо, протягуємо аж аж донизу. Так. Це називається у нас з вами багаторівневий список. Але перед тим, як створити багаторівневий список, ми повинні створити маркований список. Для цього знову натискаємо літеру А, абзац, марковані списки і шукаємо список, який схожий на той, що зображений на малюнку. Ось він. Коли ми натисли, ми побачили, що в нас з'явилися маркери, такі от візеруночки біля кожного слова. А нам необхідно, щоб були такі стрілочки біля назви місяців. Як це зробити? Натискаємо, ставимо курсорчик перед місяцем. Знову йдемо. Так. А, абзац. І у нас є тут збільшити або зменшити відступ. Нам необхідно відступ збільшити. Так. І ось знов з'явилось збільшити. Будьте уважні. Слово літо пропускаємо. Червень, липень, серпень. Можна зразу виділити декілька слів, натиснути, і у нас отримаємо необхідний нам результат. Четверте. Перетворити в контрольний список. В Google документах тільки в них є такий список контрольний. Виділяємо. І ось у нас є так званий контрольний список. Ось він. Ні, помилився рядом. О, ось він. Що таке контрольний список? Якщо ми натиснемо в якомусь квадратику, то у нас елемент списку буде перекреслений. Завдання виконано. П'ятий, п'яте завдання. Створити список, організувавши пошукову діяльність в мережі інтернет. Тип списку на ваш вибір. Тобто ви шукаєте самостійно в мережі інтернет топ додатків для вивчення програмування. Записуєте їх не менше п'яти додатків і робите список той, який вам найбільше сподобався. Чи маркований, чи нумерований, чи контрольний, чи багаторівневий. Ну, багаторівневий тут, мабуть, не піде. Після того, як ви це все виконали, натискаємо на ось цю позначку, щоб у нас був заповнений, запам'ятований результат. Закриваємо цей документ, повертаємося до Classroom і натискаємо клавішу чи кнопку «Здати». І ще раз «Здати». На цьому робота буде виконана. Всього вам найкращого.